Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 7 серпня. Всіх вітаю з Різдвом Христовим. Зустрічала це Різдво на самоті, бо я не змогла поїхати до мами. В мене була проблема з резервацією, ось тому вирішила залишитися в Ексан-Провансі на Різдво. Макс, мій хлопець, він поїхав ще тиждень тому по роботі, тому <laughs> я, скажімо так, святкувала, зустрічала Різдво на самоті, купила собі суші <laughs> та кайфувала. Ось, сьогодні я дуже гарно виспалася. Це було потрясно. Я вже поснідала, сходила в душ, поприбирала в хаті. Ось, і зараз хотіла, мені потрібно було дещо заказати для собачки нашої. І ще хотіла собі замовити новий чехол для ноутбуку, бо мені дуже подобається оцей мій. Дуже гарний. Тут такі два обличчя. Мені дуже подобається малюнок. За якістю теж дуже гарний чехол. Йому вже більше, йому, мабуть, десь 1,5-2 роки цьому чехлу, і він ще, ну, достатньо гарному состоянні, достатньо гарному состоянні, <laughs> не знаю, як сказати. Ось. І так, але хотіла щось інше. На Амазоні я нічого не знайшла. Тільки такий, як в мене вже є, мені подобається, але вже не буду замовляти два однакові чехла. Тому знайшла якийсь сайт французького виробництва, але він трошки дорогий. Там всі чохли дуже дорогі, там десь 50-60 євро. Для мене на чохол це, ну, дуже багато. Ось, я знайшла один, який мені теж дуже подобається, він коштує 30 євро, це, ні, 37. Це така ж ціна, як на Амазоні майже, на Амазоні десь 25-30 євро. Але зараз ще трошки подумаю перед тим, як замовити. Бо, не знаю, для мене це дуже дорого витрачати гроші на чехол. 37 євро. Для мене це зовсім, ну, якась <laughs> небесна ціна. Ось, тому подивимося. Зараз буду, напевно, читати. Я читаю зараз книжку Сергій Жадан, це український письменник. Я майже вже закінчила читати. Мені залишилося не так багато. Дуже подобається книга. Це роман, дії якого відбуваються на Донбасі. <clears throat> Це історія про вчителя, який живе на Донбасі, і він їде на окуповану територію, щоб забрати там свого племінника. І ця історія про те, як він туди їде, як він вибирається, він розповідає про війну, як там живуть люди. Мені дуже подобається книга, тому Раджу всім прочитати. <laughs> А ще я почала читати ще одну іншу книгу. Теж хочу з вами поділитися одним, це така соціальна соцмережа, так? Це така соцмережа для книголюбителів, для читачів. Там дуже багато різних книг, там дуже багато рекомендацій на книжки. Тобто це як, знаєте, от в Instagram виставляєш фоточку і пишеш описання, от тут таке саме з книжками. Там є книжки, описання до них і коментарі. А коментарі пишуться як? Це не то, що ти шукаєш книжку і пишеш до неї коментар. Це якщо ти прочитав, ти додаєш її до свого читачного листу, на свій аккаунт, фотку книжки. Я ще не додавала, я не знаю, як це працює. І ти пишеш свою думку о цій книгі, розвернутий аналіз, чи може ні, може там деякі люди пишуть зовсім трошки. Ось ти можеш там ставити ціль, так, на рік десь і додавати, робити різні списки. Так, ти можеш шукати по жанру, дивитися, які зараз книжки у топі. Отже, мені дуже подобається, я зависаю тепер там дуже багато, проводжу часу. До речі, це англійський сайт, але я знайшла коментарі і на українській мові, тому що я пошукала там оцю книжку, вона там була, і там є коментарі як і на англійській мові, так і на українській. І це дуже класно, я не очікувала, що так багато людей, які прочитали, і там, до речі, дуже класні відгуки. І там я знайшла книгу, яка називається It Ends With Us. Це я дуже багато, багато разів натикалася на цю книгу, і я почала її читати на англійській мові. Мені дуже подобається, дуже легко читається. Я вже прочитала 80 сторінок, але в електронному, на телефоні, бо я читаю так, коли їду в автобусі, <laughs> щось таке. Ось такі невеличкі рекомендації від мене.
Вже 5 година вечора. <laughs> Я монтувала відео, виставляла відео на канал, монтувала нове. У мене там свічечка, чайок. <laughs> І, до речі, це перше, я зараз монтувала моє перше відео українською мовою.
<laughs> Я і тут, і там <laughs> в однаковій позі, <laughs> в однаковому цьому халатику.
Ось, в мене трошки болить горло. Я думала, що Макс сьогодні приїде десь в обід, але його все ще немає. Він все ще працює, і я навіть не знаю, коли він повернеться. Але мені дуже хотілося сьогодні піти кудись погуляти, може до центру поїхати. Але в мене зараз трошки болить голова.
І так трошечки болить горло, тому і може і краще залишитися вдома, щоб не захворіти, бо зараз всі хворіють грипом. Не знаю. Ну що, в мене настав вечір. Макс, схоже, сьогодні не приїде, бо в нього там є деякі справи ще, тому сьогодні, напевно, він вже не приїде. Ось, трошки сумно, але нічого страшного. Я собі заказала Бургер Кінг, <laughs> бо я думала, що Макс приїде, то ми поїдемо до магазину, щось купимо, щоб приготувати. Ось, бо вдома майже нічого немає. <laughs> Ось, і так, але зараз вже пізно, темно, я не дуже люблю ходити по темряві. І в мене ще болить голова. Зараз лізу за таблетками. Ось, і в мене з самого ранку болить голова. Я дуже сподіваюся, що я не захворіла, бо в мене ще трошечки болить горло. Ось, але в мене в суботу та неділю зазвичай болить голова, тому що я сплю більше, аніж я сплю на тижні, протягом тижня, і через це в мене болить голова. От, якщо я посплю більше, ніж там 8 годин, то все, в мене болить голова потім цілий, цілий день, і зараз в мене дуже сильно болить голова. Зараз вип'ю таблетку і буду чекати на свій <laughs> заказ, на своє замовлення. Так, включу, вімкну собі, напевно, якийсь фільм та буду кайфувати. Сьогодні в мене знов вечір тільки для мене. <laughs> Ну що, мені прийшло моє замовлення, <laughs> зараз буду їсти. Я так боялася йти. <laughs> Я навіть запихалась, бо бігла додому. Я дуже боюся ходити вночі по вулиці. Мені дуже страшно, мені дуже було страшно, що там якийсь мені кур'єр попадеться не дуже хороший. Ой, я дуже боюся останнім часом. Але все пройшло дуже добре. Зараз вімкаю собі фільм. Senior Year називається. <laughs> Випускний клас на російській, але я знайшла якийсь український дубляж. Сподіваюся, що це буде нормальний. І буду зроблю собі чайок, бо я заказала замість коли чисту воду. І зараз собі зроблю чайок, бо в мене болить горло.
Це не дуже прикольно. Всім доброго раночку! Сьогодні в нас вже наступний день, 8 серпня. В мене болить горло, я все ж таки трошечки захворіла, але в мене немає ні температури, я нормально себе почуваю, лише горло болить, але я п'ю вітаміни вже як кілька тижнів, <laughs> кушаю апельсини <laughs> теж. Вчора пила чайок цілий день з лимоном, пшикаю в горло ліки, тобто, і сподіваюся на те, що це все залишиться тільки, що це буде тільки боль у горлі. І не піде кудись. Так, зараз хочу трошки почитати. Я сьогодні знову виспалась, я проснулася о 9:30. Зараз потім ще валялася в кроваті. <laughs> Зараз поснідала і хочу трошечки почитати. Так, напевно, буду читати тут, бо тут більше світить сонце. Ну що, вже приїхав Максим. Пакетами ще родить. Ми зараз поїдемо до магазину. Зараз поїдемо до магазину славянського, купимо. Я дуже хочу пельмені, от прям дуже сильно. Я вже, напевно, тижнів 3-4 хочу пельмені, <laughs> та то ніяк не можу купити, бо я зараз там ніяк не ходжу. У нас просто в городі є два славянських магазина, і в одному є дуже гарні пельмені, а в іншому немає. І там магазин, в який я можу часто заходити, бо я дуже часто біля нього буваю, то там не дуже класний асортимент. В іншому магазині кращий, але я там вже не буваю. Там я раніше вчилася, і він був через дорогу, але зараз я там майже практично ніколи не буваю, тому не скупаюся там. І там дуже класні пельмені, там, ну, кращий асортимент. Я ще хочу купити згущене молоко. Може, творог візьму, не знаю.
Отак, їдемо. Ми вже повернулися додому. Заїхали, це ми купили в обичному магазині. Ось це в Слов'янському. У нас тут зоологічне печиво. 2,20 коштує. Творог 15%. Потім ці пряники, згущене молоко. Це що ковбаса отака, три поросенка. Я якось брала сосиски, дуже смачно. Це 4,50, ця 2,75 і пельмені. Ать. Оці самі смачні. Made in Bavaria, німецького виробництва. Тут з свинини та це що, телятина? Отакі. А сімечки це Макса мама передала, це я теж купила зараз. І оце нам Макса мама передала. Подарувала конфетки, цукерки. <laughs>